Герої нашого часу. Ким були наші нові герої? У топоніміці увічнили льотчиків і розвідників, танкістів та піхотинців, харків'ян, що захищали Азовсталь, і жителів інших регіонів, які полягли в боях за Харківщину. Не лише тих, хто пішов воювати у 2022 році, а й тих, хто віддав життя за Україну ще тоді, коли війна називалася АТО. Олександр Орел Орлов народився 8 вересня 1986 року на Харківщині. В 2007 році він доєднався до внутрішніх військ, а коли почалась російсько-українська війна, очолив бойову групу окремого загону спеціального призначення Східного теруправління Нацгвардії України і сформував групу снайперів загону «Омега». Після початку повномасштабного етапу війни Олександр брав участь у обороні Харкова. Група Орлова збирала для сил оборони інформацію про ворога і захоплювала цінні трофеї, а також допомагала знищувати ДРГ, які прорвались у місто 27 лютого 2022 року. 7 березня 2022 року диверсанти російського ГРУ намагалися вторгнутися в Харків поблизу кафе «Роза вітрів» на Окружній і забезпечити прохід колони важкої техніки. Підрозділ «Орла» 5 годин відбивав атаку окупантів, знищивши більшу частину диверсантів та їхнього командира. Тоді Олександр загинув від кульового поранення. За мужність і героїзм Олександра Орлова нагородили званням Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». За кожною золотою зіркою, що відзначає героїв України, стоїть надзвичайна історія віри, патріотизму та величезного жертовного внеску у захист країни.